Тапки є, готуйтеся їх в мене кидати, тому що я як хімік офіційно заявляю, що в морській солі йод є, але він нестабільний, непередбачуваний, як багато людей серед нас. Тому, коли ви думаєте, що морська сіль – це дорівнює користь, бо натуральна, там може бути нуль йоду. Саме тому в промисловості йодовану сіль збагачують вже точною формою йоду. А це яка форма? Калій-йодат, тому що це стабільна форма і це контрольована форма. І морську теж ми будемо додавати штучно. Просте, просто про це не скажуть вам в рекламі. Забудуть. І тоді питання, нащо переплачувати за ту натуральність, якщо там хімічно немає сенсу? Все ж поруч з хімією. І в закритому телеграм-каналі все навіть про БАДи з йодом. Розрив шаблону. Приєднуйтесь там для розумних.